Штурмом на службу реєстрації майна. Вже 2 місяці діють зміни у правилах оформлення квадратних метрів і ділянок, а українці і досі вистоюють довжелезні черги. Реформа, яка мала полегшити життя, навпаки, все заплутала. Тим часом у самій реєстраційній службі України бачать прогрес і скаржаться лише на мале фінансування.
У реєстраційній службі столиці парадом керує пан Ігор. У його руках святая святих – аркуш з порядком черги. Каже, сьогодні список охочих невеликий.
Люди с 6 часов записываются. Всего лишь 100 человек.
Спроба поза чергою потрапити до віконця спричиняє гвалт.
А я хочу якраз вот это все и выяснить.
Но нереально живому человеку все это выжить и перенести.
Прошу вас, не ругайтесь. Вся информация есть на стендах, есть информация на сайте.
Саме відсутність чітких інструкцій щодо необхідного пакету документів та правильного їх оформлення, кажуть люди, викликає безлад. А відповідно до вимог, кожна кома у документі має значення. Як їх розставляти, жаліються власники майна, пояснити нікому.
Нам нужно снять запрет. Какой пакет документов мне для этого нужен? Я не знаю. Этого нигде не написано, мне никто не может сказать. Вы видели, что меня отфутболили просто.
Допомогти б міг сайт служби, але розібратись у ньому до пуття нереально.
На сайте информация написана так, что юристы банка не в состоянии разобраться и дать ответы, как точно заполнить это заявление.
У тому, що в стінах реєстраційної служби безлад, та таки служба звинувачує нотаріусів, які не приймають документів, реформоване БТИ, яке вчасно не передає дані, та людей, які збирають не ті папірці. За даними керівництва, черг у їхніх приміщеннях немає. Як доказ – роздруківка фото, зробленого камерою спостереження.
Я не рахую, що це є якісь такі великі черги. Крім того, якщо врахувати, що за реєстрацію права власності на квартиру можуть приходити всі співвласники, їх може бути троє або четверо.
Полегшити життя має поява ще однієї служби реєстрації у столиці. Нове приміщення фахівці підшуковують собі у центрі. Тим часом, наприклад, продавці кави добряче заробляють на очікуваннях українців. Ольга Максимова, Галина Гран, ТСН 1+1.